Виконуємо номер чотириста п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрити дужки та спростіть вираз. І три завдання. Приступаємо до виконання. В першому виразі, в першому завданні перед дужками стоїть знак плюс. Розкриваємо дужки. Знаки в дужках не змінюємо. Зведемо подібні доданки. Х додамо два ікс, а від п'яти віднімемо сім. один додати два маємо три і множимо на спільну буквену частину х. п'ять додати мінус сім буде мінус два. Отримали три ікс відняти два. В другому завданні розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. два ігрек відняти три ігрек подібні доданки і мінус сім додати вісім. два відняти три – це буде мінус один і множимо на y мінус y. Мінус сім додати вісім буде один. Отримали мінус y додати один. У третьому завданні перед першими дужками стоїть знак мінус, перед другими плюс. Розкриваємо дужки, змінивши знаки в дужках на протилежні. І не змінюємо. Зведемо подібні доданки сім, віднімемо дев'ять і віднімемо одинадцять. Мінус два ікс додамо три ікс. Мінус два додати три – це буде один, тобто буде просто х. А тепер мінус дев'ять додати мінус одинадцять – це буде мінус двадцять. І мінус двадцять додати сім буде мінус тринадцять. Отже, маємо х відняти тринадцять. Номер чотириста п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.